От у вас тільки що чувак признався, що він на зарплаті тут стоїть. Вам не соромно?
20% имеет фонд брати.
Ви отморожені, реально. Ви військові? А кажу, приділіть трошки часу спочатку, ну, відволічіться.
Ні, волонтери. Зараз приділимо.
А чого по формі?
А ми що, не маємо права по формі?
Ні. Не имеют пацаны на передок собрать себе право на машину, ребята.
Друзі, всім привіт! Зараз буде, знаєте, відео, яке реально обурює. Тому що будемо говорити про тих, хто хоче нажитися на начебто допомозі українській армії, наряжених волонтерах, які збирають готівкою кошти по Україні, по Києву, і як вони себе поводять, і хто вони насправді. Ну, такі прям шокуюче відео, інакше не сказати. Але це потрібно, це важливо для того, щоб люди знали, з ким мають справу, щоб не велися на таке. Це дуже-дуже потрібно. Ну і щоб була реакція влади, яка має такі речі зупиняти, і правоохоронців. Друзі, ви не забудьте підписатися на канал, прямо під описом до відео є кнопка підписатися, тисніть лайк, шерте, коментуйте. Дуже важливо. І да, є шахраї реально, які собі рядяться волонтерами, але це не значить, що не треба допомагати ЗСУ. Треба тільки через перевірені шляхи. Одним з таких є Гончаренко центри. Тож, друзі, будь ласка, ми зараз оголосили новий збір якраз до Дня Збройних сил України, який буде скоро. Збираємо 750 тисяч гривень на 50 FPV-дронів, і які сьогодні дуже є потрібними нашим військовим, тож долучайтесь. І так, ну, реально шокуюче відео. Є такий український військовий Олег Симороз. Він був важко поранений, йому ампутувало ноги. І врешті зараз от відбулася ситуація, коли в Києві він побачив, як збирають якісь хлопці, вдягнуті в військову форму. Я думаю, ви таких багато бачили по Києву, по інших містах, значить, на Збройні Сили України. Збирають готівку. Він підійшов до них і почав, ну, під'їхав до них на своєму візку і почав їх питати, а ви взагалі служили? Виявляється, що хлопці ніде не служили. Чому в військовій формі, не зрозуміло. Ну а далі це треба побачити. Ну, подивіться, там початок цієї розмови, де він їх питає, хто вони, чому по формі і чому збирають цей кеш. Дивіться.
Давайте питання номер один від мене, як від ветерана російсько-української війни. Ви військові? А кажу, приділіть трошки часу спочатку, ну, відволічіться.
Ні, волонтери. Зараз приділимо.
А чого по формі?
А ми що, не маємо права по формі?
Ні.
Ти прикалуєшся?
Ні, не Ні, не маєте.
Та підходьте, тут пан Симороз приїхав.
Ти що, воював, кажу, що ти по формі ходиш?
Я не воював.
Що ти по формі ходиш?
Я без шевронів. І по закону МУТК можна носити.
І ти зараз, ти що, прикалуєшся?
Я не прикалуюсь.
Ти косиш під військового тут стоїш.
Я не кошу під військового. У мене є шеврон волонтера.
А що ти по формі в Києві ходиш?
Ви так не виражаєтесь.
Ти розумієш, хто вообще форму вдягає і для чого вдягає?
Ви Я не це раз.
Давно не бачились.
Ви хайпуєте?
Ти для чого камуфляж в Києві, блядь, одіваєш, блядь?
Чого ви, коли вам пишуть нормальні люди, то ви удаляєте всі коментарі у себе в чатах?
Ти де нормально побачив? Ти де тут нормально побачив?
Чого ви удаляєте?
Де звіти? На що ви збираєте? Що ви готівку збираєте? Питання два.
Ну, а ми не маємо права збирати готівку чи що?
Ти мене зараз нереально, ти мене виведеш дуже сильно.
Ні, не маєте.
Я тоді тримався довго.
І, ну, ви мені погрожуєте.
Ти, ну, все, ти тверезий, блядь?
Я тверезий.
Ти чого по формі ходиш? Ти скільки років?
Я вам
Я тобі можу організувати поїздку, де тобі форму видадуть.
ви можете організовувати кому угодно.
Друге, ти по формі що ходиш? Військовий?
Я волонтер.
Ну а далі вони починають, як ви бачили, комусь вони там вже стояли, дзвонили. І далі приїжджає, значить, їм група підтримки, ну якісь бики. І один з них починає, ну, дуже хамсько себе поводити. Подивіться цей момент, коли продовжується цей конфлікт.
От у вас тільки що чувак признався, що він на зарплаті тут стоїть. Вам не соромно?
20% имеет фонд брати.
Ні, реально.
Я
Ви просто заробляєте на людях, стоїте по формі. Документи. А які документи? Ви по формі берете гроші у людей.
Звернення від частини.
Ви що, совсем отморозили? Коляской прикрываешь?
Подивись, тут у тебе скотчем приклеєно.
Коляской прикрываешь? Подойди сюда. Коляской прикрываешь?
Це наруга над державним символом.
Коляской прикрываешь? А что ты подошел? Ну, вопросики есть какие?
Конечно, что ты орешь?
Які? Я з ним розмовляю. Я з ним розмовляю.
Что ты орешь? А я с тобой.
Ну і зараз ви побачили в кінці такий там підходить такий. Хто це? Це такий собі Карен. Зараз розповім про нього більше, а ви спочатку послухайте, як він себе поводить і як він розмовляє з військовим, який сидить у візочку. Ну, це, знаєте, ну сказати, слово обурення – це нічого не сказати.
Да? Дальше что, да?
Я спілкувався з
Знаешь, что такое? Знаешь, что такое? Это тот, кто возле дурака стоит.
Придурок?
Зразумил?
Придурок.
Зразумил?
Зрозумів слово. Слово зрозумів.
Хто ж цей бик? Це Карен Георгійович Мількумов, громадянин Російської Федерації. Та, ви не помилились ще раз, громадянин Російської Федерації. Проживав в окупованому Криму, як пише вже Симороз, він про нього дізнався, підтримував російську, значить, окупацію, а тепер він великий волонтер і захисник. Ну це просто, просто неймовірно взагалі, що відбувається. І далі вже в іншому місці Києва знову всплив цей Мількумов біля іншої групи людей, які знов-таки збирають типу кеш на Збройні Сили України. Ну там вже приїхала патрульна поліція, до речі, і в минулому місці приїжджала, але навіть особи цих волонтерів не встановили. Ну але тут вже складають протокол, і тут знов, тут як тут цей Мількумов, який розповідає, що, значить, він сам з Херсона. Ну, як завжди бреше, подивіться.
Не имеют пацаны на передок собрать себе право на машину, ребята.
Я вас перебью. Этот фонд, я с ними познакомился в Херсоне, я с Херсона волонтер. Они три раза приезжали в Херсон, мы случайно познакомились, три раза приезжали в Херсон грузовиками, колоннами, привозили. Мы вместе ездили в Камышаны, в Дарьевку, все затопленные на остров, вывозили людей оттуда.
И вот так вот их преследуют, вот так вот люди, которые считают, что они шахраи.
Ребята, вы будете известными, я вам обещаю.
Друзі, ну ви чули, значить, що в принципі вони навіть не ховаються, говорять, да стоять якісь люди ряжені в форму, жодного дня не служили. Далі говорять, да, ми отримуємо за це зарплату з цих коштів. То от що зібрали, кажуть, 20% ми можемо забрати собі. Ну, можете собі уявити? Ну це просто якесь повне божевілля. Тобто замість того, щоб докласти до того, що люди кладуть, вони ще з цього собі беруть. Ну, це не нова історія, таке шахрайство. Все це з'явилося ще 2014 року, починалося. Тоді теж такі поз'являлися шахраї. Зараз знову. Ну і, на жаль, слабка реакція правоохоронців на все це. Тоді воно так поступово затихло, тому що просто люди вже стали менше донатити, плюс розібрались, хто є хто. Зараз це саме відбувається. Але цих просто треба хапати, ну це реально шахрайство на найсвятішому, що сьогодні є. Завдяки тому розголосу, який вже піднявся в соцмережах, Національна поліція міста Києва таки завела справу щодо цих начебто волонтерів, насправді шахраїв. Будемо дивитися і слідкувати за результатами цієї справи, але це є реально дуже важливим. Ну так не може бути, що хтось воює, віддає своє здоров'я і життя, а хтось на цьому наживається, починаючи від шахраїв в керівництві Міноборони, у яких ми бачимо там і зараз підозри дають за мільярдні зловживання. І, до речі, на жаль, це і створює приклад. Знаєте, коли яйця по 17 гривень, а потім міністра довгі місяці навіть не звільняють, а потім, коли нарешті звільнили, ну ми не чуємо, які ж результати розслідувань. То хтось бомбіт біля метро збирає, типу, кошти на ЗСУ, шахраї, а хтось бомбить мільярдами з державного бюджету. Ну це треба просто все припиняти і за це треба, ну, відривати, ну, руки і ноги за те, що відбувається. Друзі, важливе відео, неприємне, але важливе і дуже важливо, щоб якомога більше людей його побачило, щоб не ставали жертвами таких шахраїв, і щоб не спускало таким шахраям, і щоб влада навела з усім цим лад. Друзі, тримаємо стрій.